Кирило спитаю.
Дівчатка, всім привіт! Ми на привозі у Людмили. Дивіться, скільки красоти Люда навезла. Хто тут в мене любить Скрудж Макдак? Дивіться, які новиночки. Це ж воно ще, мабуть, модне, таке я бачила, з надписами ззаді. Людочка, привіт! Ти де?
Привіт, Світочка.
Це у вас скільки новинок, дивлюся, аж очі розбігаються. Це костюмчиком іде, да, Люд?
Так, комплект.
Комплект. Боже, яке воно шикарне. Дуже гарне.
Така моделька в двох кольорах.
Ай! Ой! Так, і такий костюмчик. Чи це окремо, Люд? Оце.
Тут можна окремо, а можна в комплекті.
Ага. Це воно в яких розмірах? Чи воно.
One size, єдиний розмір, це молодіжка, тут можна і 46, і 48, і 50,
Який номерочок, щоб замовляти?
і 52, 096, 22, 44, 200.
Угу, Люда. Так, а Людочка, що це ще таке гарненьке? Ніжне, ніжне.
Це італійські модельки є в двох кольорах, да, тут комплектики йдуть, їх теж декілька варіантів є.
Це теж костюмчик, да? А що по чому? Бо я так подивилася, ціни і не сказала. Зараз будуть питати.
2400 отакий комплектик, отакий 3200, якщо комплектиком, цей теж 3200 є ще от в такому кольорі.
3300.
Да, 3300 цей.
Ага. А, і джинсики якісь є, да? Тоже Мікі Мауси, Скрудж Макдаки, Міу Міу. Коротше, тут все є. Новинок дуже багато. Дівчатка, приходьте. Так, який у нас тут 48-49 у вас контейнер. Тут дубльонок ще валом, ну я не знаю, як це все показати. Тут таких дубльонок, шуб. Тут треба приходити і все міряти. Тому, хто буде на привозі, приходьте, дівчата, міряйте, бо я вам все його не можу показати. Це тут і дня не хватить, щоб його все вам показати. Приходьте.